Чи не досягнемо. А Бог благословляє тих, ну, хто живе з ним, хто живе для нього. Тому що якщо людина стала на гріховний шлях життя, вона зіпсула свої відносини з Богом, то вона в такому випадку просто стає у ворожу позицію до Бога. Апостол Павло пише, що Господь нас, будучи ворогами, примирив. Людина, котра живе без Бога, вона, по суті, знаходиться у ворожому стані відношенні до Бога. А коли сам Бог стане ворогом, ну то якого успіху досягнеш? Ніякого. Є в Біблії багато таких текстів, що моя рука буде вам на зле. Тому найперша умова, щоб мати успіх у якійсь справі, а ми з вами у вступній частині говорили, що найперше треба переконатися, що вибрана моя мета, вона правильна. Правильна. Тому що ми можемо вибирати собі якусь ціль на землі, а ця ціль приведе нас до, ну, до згуби. До згуби. Навіть Христос сказав так: яка користь людині, яка би придбала весь світ, а душі своїй зашкодить? Який викуп вона дасть за душу свою? Тобто, вроді, хороша мета. Цю, цей висновок Господь сказав після одної приповістки, як один багатий чоловік, ну, зібрав великий урожай, так, що навіть не міг вмістити в свої комори. От. І він рішив повалити старі, построїти нові комори. І Господь йому сказав так: безумний, чи ти не знаєш, що цієї душі, цієї ночі душу твою зажадають від тебе? Тобто, коли є правильно вибрана ціль, це перше, скажімо, то потрібні, щоб досягнути, ще потрібні правильні взаємини з Богом. Правильні взаємини з Богом. От Богові, наприклад, треба дуже багато сьогодні працівників. Воно так завжди було. Колись ще в Ізраїлі Господь казав: я шукав людину. Я шукав людину, яка би поставила, ну, загороду і стала в виломі переді мною за цей народ. І каже, я такої людини не знайшов. Христос у свій час сказав, коли був на землі, каже, подивіться на ниви, як вони вже пополовіли, а женців нема. Моліть Господаря, щоб вислав працівників на ниву. Сьогодні ситуація, можливо, в сотні раз критичніша, ніж була тоді.
Тому що все-таки людство, воно не наближається до Бога. Воно деградує духовно, воно відступає від Бога. Але при всій, ну, жахливій нехватці працівників Бог не використовує і не благословляє грязні посудини. Йому грязних не треба посудин. Апостол Павло пише так: хто буде чистий від усього, той буде посудиною в честі, освяченою і потрібною володареві на всяке добре діло. Хто буде чистий. Ось тому правильні відносини з Богом, вони дають можливість Богові діяти в нашому житті, благословляти нашу працю, як матеріальне, так і земне. Бог все тоді благословляє. Як Христос сказав: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все остальне додасться. Коли людина шукає найперше Божого Царства, то Бог благословляє і все остальне. Тому найпершою обов'язковою умовою в досягнення правильної цілі правильним шляхом це навести правильні взаємини з Богом.
Чи залежить наш, наш успіх від Бога, чи все ж таки успіх – це суто наша людська заслуга?
Ні, успіх від Бога залежить, наше життя від Бога залежить, а поведінка наша, як ми себе поставимо.
На Бога потрібно надіятися, а самому потрібно працювати.
Ми нікуди від цього не дінемося. Бог над нами, Він все бачить, я думаю, все враховує. І саме головний принцип – це жити по законах Божих. Успіх, само собою, що ну, деякі люди називають, що є там удача якась чи неудача. Ну, я в це не дуже вірю, тому що все досягається працею.
На Бога надійся, але сам не плошай, каже.
Вдачі і невдачі – це є результат дії, як людина діє. От, і тому, я знаю, є вибір, людина має вибір. От. Але коли вона щось вибирає, вона все одно повинна вибирати із, як кажуть, з Божою допомогою. З любов, перше повинні виконуватися тільки дві Божі заповіді. Це любов до ближ... любов до Бога і любов до ближнього. І саме через любов до ближнього ми йдемо до Бога, і таким способ, таким шляхом можна добитися успіху в цьому.
Вірую.
Газета для всіх, хто шукає правди.
Читайте у свіжому номері.
Чому Бог допускає страждання?
Про вічні закони справедливості.
Народився, щоб спасти.
Про диво Різдва.
Сила слова.
Як навчитися благословляти?
Чудо навернення.
Що означає увірувати в Ісуса?
Справжній чоловік.
Яким він повинен бути?
Читайте.
Думайте.
Робіть висновки. Але погодьтеся, що можна назвати багато людей, які начебто налагодили, ну навіть не начебто, <laughs> налагодили стосунки з Богом, які справді шукають е, правди Божої, шукають е, науки Господа, однак їх, е, ну, за людськими мірками, е, зовсім не назвеш успішними людьми.
Я би ще хотів так сказати, повторити те, що ми говорили на початку, що успіх у людському розумінні не завжди є дійсним успіхом. Ми вже говорили про апостолів, про самого Христа, ми говорили про тих людей, яких весь світ не був вартий. Вони були, ну, повними неудачниками.
Ну, я би не сказала, що геть завжди. Все ж таки апостол, ну, візьмімо Павла. Церкви насаджував нові, багато людей приходило в ті церкви, писав.
Ну, це, це з Божого, це з Божого огляду так.
Ага, тобто тоді люди про це не догадувалися, що він колись буде апостолом таким успішним.
З, з Божого огляду так. А, а закінчив все-таки плахою.
Угу. Тобто треба судити залежно від того, як людина закінчить своє життя.
Йому відрубали голову. Ну, ну, у всяк... Я хочу просто оцей невеличкий штрих внести, не сказати це як, ну, як залізне правило, а просто внести штрих, що видимий успіх не завжди є успіх.
Угу.
От. Але разом з тим, ми вертаємося до нашої теми, разом з тим, все-таки, якщо ми взялися за, за, хочемо в житті своєму чогось досягти, то, звичайно, нам потрібно м, взятися за свою справу. Євангеліє нам говорить, що у церкві, а я би сказав так, у церкві, а якщо до суспільства стосується, то взагалі в кожній людині є. У своїй царині, у своїй площині, але то в кожній людині є. Є якийсь талант, є якийсь дар. І якщо людина не розпізнає себе, якщо людина не знайде себе в цьому в житті, не знайде своєї справи, вона може братися не за свою справу і, звичайно, успіху вона не досягне. Я знаю один випадок. Був е, на півдні України в одній церкві, е, там пастор виїхав.
Ну і так вийшло, що церква лишилася без пастора. В церкві був хороший брат з вищою освітою, і його попросили, візьмись за пасторство. У нас виборча система, нас обирають, не призначають. Він відмовлявся. Мовлявся, каже, та я ніколи пастором не був, та брат, та ти кандидат наук, в тебе вища освіта, ти вмієш з людьми працювати. Ну так, але я пасторського служіння ніколи не вів. Ну, брат, ну ти дивись, нема кому, а там дійсно не було кому. Уговорили. І кажуть, ну, як зможеш, так трудись. Зроби, що зможеш. Ну, добре, браття, каже, якщо так, то я візьмусь. Але як не вийде, щоб ви мене не докоряли. Ну, добре, що зможеш? Поставили його пастором, поїхали. Приїжджають через рік, церква розділилась на троє. Брат, що ж ти наробив? Ну як? Ну що зміг, то зробив? Як людина не візьметься за свою справу, вона просто ну, не досягне успіху. І не тому, може, що в неї взаємини з Богом неправильні. Вона не за своє взялась. Ми можемо бачити із оточуючого життя, як деякі люди там пішли в політику, зайняли владні позиції. І при тим всім, вроді ж, хороші наміри, все добре було, а, ну, скажімо, справа не виходить, країну приводять до тупіку. Просто кожна людина повинна зрозуміти, для чого роджена. Якщо це стосовно, скажімо, церкви, служіння церкві чи людям, то е, євангельське вчення нам говорить, що немає ні одної людини, в якої б не було якогось дару, таланту. Христос розказав такі притчі про таланти, про міни, як один господар виїжджав, десь від'їжджав в далеку країну і роздав людям таланти. А потім прийшов і зажадав звіту. І кожна людина має якийсь талант, безталантних немає. Просто справа в тім, що люди не хочуть, деякі люди навіть не хочуть допевнитися, а який в мене талант, який в мене дар. Деяким людям подобається просто нічого не робити.
А як можна допевнитися? Що робити, щоб знайти той талант?
Да, я зараз пораджу. Щоби зрозуміти, яке в мене покликання, який мій талант, то найперше, виходячи з першої умови, правильні взаємини з Богом, просити у Бога помочі: Господи, відкрий мені, дай мені знайти себе, дай мені розпізнати, яка Твоя воля, що я маю робити. Молитися. І не просто помолитися якоюсь одноразовою молитвою, а це повинна бути, ну скажімо, ціль життя.
Друге, що в цьому потрібно, це пробувати себе. В чому пробувати? Дуже часто талант іменно продиктований буває нашими бажаннями. Апостол Павло пише: «Зі страхом і тремтінням звершуйте ваше спасіння, бо це Бог викликає у вас і хотіння, і чин». От до чого лежить серце? От найперше треба ось серця спитати, до чого лежить серце. І пробувати себе. Почав працювати, попробуй місяць, два, три, може півроку. Якщо це твоє покликання, ти будеш бачити успіх. Якщо ж все-таки не твоє покликання, ти побачиш, тобі не йдеться. Якось і дальше серце не лежить. Ну, ну, не твоє. Пробуй себе в іншій справі, молись і іншій. Попробуй себе в третій справі, і обов'язково ти прийдеш на таку справу, про яку скажеш: оце моє. Оцим я тепер хочу до смерті займатися. Тобто треба розпізнати свій талант, розпізнати свій дар. Хтось має в світі, скажімо, талант до бізнесу. От є такі. Я, я зустрічався, я причому зараз живу з такими. Я не знаю, чи він зможе забити цвяха в доску, а бізнес у нього, він керівник бізнесу свого, прекрасно йде. Він знає, як все організувати. А скажи йому, скажімо, там щось зробити, він не може. Тобто не його справа. А хтось інший – золоті руки. Здається, чого ти працюєш наймитом у того бізнесмена? Тебе золоті руки, сам цей бізнес відкрий, і всі будуть твої доходи. А він не може відкрити. От ти йому скажи, оце зроби, він зробить. Організувати сам не зможе. Тобто в кожної людини якийсь свій талант. І, звичайно, щоб досягнути успіху, то треба допевнитися, що я маю робити. Знаєте, суспільство або церква – це як тіло. В тілі є руки, в тілі є ноги, в тілі є очі, в тілі є вуха. І кожний орган займається тільки своїм. Ну,